Всім привіт! Мене звати Даша, рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Сьогодні понеділок, вже пів на дванадцяту дня. Я зараз готую собі трошки незвичний сніданок для себе. Тут у мене вариться одне яєчко, і буде до нього гречка і салат. Чого незвичайний, бо взагалі я їм на ранок це у мене стандартно омлет, риба або е, ковбаска, хліб і авокадо. Але зрозуміла, що трошки надоїв мені такий варіант сніданку, тому я вчора вбила в Пінтересті варіанти здорових тарілок. У мене зараз весь Інстаграм тепер в цьому, весь Тікток в цьому, весь Пінтерест в цьому. Ну, мені подобається, хочеться трошки видозмінити свій раціон, бо набридло, якщо чесно. Ну і ось така смакота в мене сьогодні вийшла.
Знімала все сама, тут мені дуже потрібна її допомога. Я стараюся, якщо я хочу конкретно щось, я не лінуюся і йду, беру саме те, що мені потрібно, як в цьому разі.
У мене вже час обіду, я тут нарізала куряче філе, буду його маринувати у грецькому йогурті із консервованими ананасами і запікати в духовці. А пахне як! Це просто! Я тут ще посмажила трошки льняного хлібчика, і, звісно, було б круто, якби я ще додала сюди до курки моцарелу, і вона б, знаєте, так розплавилася, було б дуже смачно. Але це було б дуже сильно калорійно, тому я цей раз без неї. І нарізала ще собі салатик. Приємного мені апетиту! Зараз будемо куштувати. Блін, я по відчуттям, наче у цьому влозі сьогоднішньому, весь цей час тільки їм.
Дуже смачно. Мені це поєднання нагадує, коли мама в дитинстві на свята інколи робила салат з майонезом, з куркою і з ананасами. І оце мені прям смак дитинства. Курка така ніжна вийшла. Балдеж. Знайомтесь, це моя однокласниця Дашулька. Ми з нею вже більше годіка не бачились.
Ой, вибачте, Ютуб не можна.
Даша, це Ютуб, тут цензура. Не можна. Скажи привіт моїм підписникам.
Привіт, підписники наші.
Ти вже на мій ютуб, ютуб канал підписалась мій?
Ні.
Так.
Я, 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 якщо чесно, зараз дізнаюсь, що він є.
Надо исправить.
<laughs> Тому я, мабуть, зараз зачекайте.
Ну, ну.
Дуже соромно мені.
Так, Даша Головчук слишком банально.
Даша Головчук. Добре. Зато понятно. Так.
Та сразу мене...
Оце, да?
Да, это я. Это я. Все, мама, я популярна.
Подождіть. І на колокольчик.
Все. Все, Даша. У нас тут аварійно вимкнули світло буквально сорок хвилин тому. Благо, я хоча б встигла привести себе в порядок, але нічого розігріти поїсти не можу, тому прийшлося йти в супермаркет, брати з того, що можна було. Зараз буду робити гранолу з горіхами та фруктами. Я, якщо чесно, взагалі так снідати не люблю, бо оця гранола – це насичення буквально на одну годину. І то вона дуже сильно калорійна і не корисна. Скільки тут калорій? На сто грам чотириста сорок одна кілокалорія. Це дуже багато. Але що ж уже, викручуємось як можемо. Зараз буду швиденько снідати, бо в мене через тридцять хвилин уже буде дзвінок на роботі. Ну і ось такий швидкий імпровізований сніданок у мене вийшов. Мені нещодавно написала одна дівчинка коментар, що натрапила на моє відео і коли побачила, в якій ніші я працюю, то одразу від мене відписалася. До слова, хто не знає, я працюю в ніші гемблінгу, і я розумію позицію кожної людини, але тут би також хотілося б висловити свою. Одразу скажу, я не працюю напряму в онлайн-казино, я працюю, по суті, на платформі, яка пише різноманітні рецензії на казіношки, ставки на спорт і багато іншого. Я потрапила в цю сферу трохи більше двох років назад, і з того моменту вона мене дуже захопила, бо це така дуже Своєрідна ніша, цікава ніша, динамічна ніша, вона постійно розвивається і ти постійно для себе дізнаєшся щось нове, в тому числі і поведінку гравців. У нашому менталітеті закладено так, що ми йдемо грати, щоб заробити гроші, а за кордоном це більше пропагандується і сприймається просто як культура розваг. Люди грають, бо хочуть отримати якісь емоції, адреналін, соціальну взаємодію і так далі. Ну, але якщо це говорити про високорозвинені країни, а не, наприклад, Україна, де економічна ситуація залишає бажати кращого і люди просто приходять до такого методу заробітку. Я не працюю на український ринок, і навіть якщо б і працювала, я відношуся до цього спокійно. Бо відповідальність за те, грати чи не грати, лежить не на казино, а на людині, яка зайшла безпосередньо на сайт і має там певні свої фінансові цілі. І, на мою думку, проблема не в тому, що ці всі банери, реклами блогерів, реклами у серіалах і так далі спонукають людей витрачати гроші, а в тому, що наші люди просто емоційно незрілі, раз думають, що на цьому можна заробити. Тому, грубо кажучи, якщо ти балбес і думаєш, що на цій всій справі можна отримати якийсь прибуток, значить, тобі треба набити ці шишки, щоб потім все виправити і повторно цього не робити. Бо спокуси є всюди, це і алкоголь, і заборонені речовини, і сигарети, і так далі. Але відповідальність за те, чи піддаватися всім цим спокусам, лежить на нас самих. І єдине, що залишається, це працювати над собою. Я вже вангую, що багато людей будуть мою думку спростовувати, але було б цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу, так що пишіть у коментарях. Так, я вже їду на тренування, зараз вже п'ята година вечора. Вирішила шурувати сьогодні не пішки, бо у нас погода мінус п'ять. Дуже сильно холодно, то я не дуже хочу морозити вуха. Ох, і я вже втомлено їду після тренування і, до речі, поки займалася, зловила себе на думці, що я вже рік регулярно ходжу в зал три рази на тиждень. Раніше це для мене щось було просто unbelievable. Я раніше могла один раз на групове заняття за тиждень сходити, і то мені не дуже сильно подобалось. А потім вирішила спробувати займатися в залі з тренером і зрозуміла, що мені такий вид занять якраз підходить, бо, бо дуже сильно дисциплінує. Ти знаєш, що ти заплатив за ті е, заняття в залі, і тобі треба їх відходити. Тому ти й ходиш. Я ходжу, знаєте, більше для настрою, бо коли ти сидиш двадцять чотири на сім вдома, Воно дуже сильно давить на голову, ти ні з ким не спілкуєшся, тут хоч якась соціалізація, ще й при цьому спортом займаєшся. Бо сидіти за ноутом постійно, це вже в позі креветки. Ви би бачили, яка я рік назад була, взагалі така сутула собака, <laughs> що це ужас. На вечерю у мене тут курка з ананасами, яку я вчора запікала, і салатик. Всім доброго ранку, сьогодні вже середа. Я тут сиджу на диванчику, п'ю свою ранкову каву і читаю книжку, яку нещодавно купила. Мені подобається, тут багато чого, що і так уже всім відомо, але, знаєте, отак виділити тридцять хвилин зранку перед роботою, то дуже класно налаштовує на день. Що сьогодні по планам? По планам купа роботи, і ввечері я записана на шосту годину на гаряче відновлення волосся. На вулиці таке сонечко, думаєш, може поїхати погуляти десь, пройтись, поки не побачиш, скільки градусів на вулиці. Дякую, посижу дома. Сімба зі мною книженцію читає. Мій сніданок на сьогодні з усього, що залишалося в холодильнику. <clears throat> Тут омлет із перчиком тушкованим, салатик, авокадо, ковбаска і хлібчик. Мені так подобається, коли сніданки ось такі колоритні, вони якось і настрій піднімають, і їсти одразу хочеться. Потрапила, до речі, на Ютубі на один дуже класний канал з книжками українською мовою. Вони, типу, у форматі
Або що йому цього недостатньо, і вранці він буде змученим, або що прокинеться повний сил і енергії.
зарисовок. Дуже цікаво слухати. В них тут небагато книжок вийшло, але я вже майже всі подивилась.
У результаті він виявив, що посилаючись на агітацію, вирішує.
Зараз вже пів на п'яту вечора, я трошки раніше звільнилася від роботи. Хочу перед волоссям заїхати в магазин, купити продуктів, бо вже все закінчилося. Коротше, тільки що побачила в магазині ось такі сушені фрукти в шоколаді. Зараз хочу спробувати. Їх тут п'ятсот грам, вони затягнули на двісті п'ятдесят гривень. Тут суміш диня, апельсин, банан, інжир, чорнослив, курага, манго і фінік. Візьмемо манго. Ось так от виглядає. Кушу де шоколад.
Ну, знаєте, шоколад такий самий дешевий, це прям відчувається. Але сам фрукт дуже смачний. До чаю підійде. Так, я встигаю ще поїхати додому, тому заїду додому, завезу продукти і буду їхати далі. Зараз буде моя улюблена рубрика у влогах «Розпаковка з магазину». Ну і перше тут, що я показувала, це сухофрукти у шоколаді. Буду їх пити з чаєм, нормальні. Білий йогурт, мигдаль, домашній сир. Вирішила приготувати завтра шаурму, тому взяла два бездріжджових лаваша. Соус буду якраз робити з укропу, грецького йогурту і часничку. Тут часничок. Звісно, що пучок руколи, авокадо, два курячих філе, мої улюблені смузі без цукру, мариновані огірочки. І взяла трошки фруктів, тут банани, три штучки і купа мандаринів. Ось ці Іспанія, до речі, дуже смачні, вони без кісточок і такі солодкі, прям дуже мені подобається. І за це все я заплатила тисячу триста сорок три гривні. Немало, звісно, бо мені цього вистачить сьогодні середа, десь, мабуть, до п'ятниці. Такі справи. Ну все, я побігла на волосся, бо я вже запізнююся. Ми побачимось з вами трошки пізніше. Офігеть.
Зараз знімлю, що дуже красиво.
Класно. Боже, я довольна.
І подивіться, що немає кудряшечок.
Да, красота.
Воздушний поцілуйчик всім підписчикам.
Инна, спасибо.
Зараз вже одинадцята вечора. Я тільки повернулася додому і просто не можу нарадіти, яке у мене зараз волосся. Воно зараз тут трошки виглядає, наче таким прилизаним, але це тільки після процедури. Я робила гаряче відновлення волосся. Ми з Інною сиділи чотири години, навіть більше. Я прийшла о шостій і пів одинадцятої ми закінчили. Але це просто...
Я просто в шоці від цього результату. Чому мені ніхто раніше не говорив про цю процедуру? Я тут вирішила собі зробити невеличкий перекус, бо я вже дуже сильно зголодніла. Зараз швиденько буду їсти і лягати вже відпочивати. Побачимось з вами завтра.
Привет, Вика. Как ты себя чувствуешь?
Можно устроить на работу какую-нибудь медсестру или...
Зараз вже пів на третю дня. Я тут собі готую не дуже корисний, але дуже смачний обід. Це шаурма. У мене тут вже смажиться м'яско і зараз буду робити соус. Для соусу я використовую білий грецький йогурт вісім відсотків, щоб він був достатньо густим, і насипаю його в тарілочку. І сюди ж зовсім трошки я додаю майонезу для смаку. Перемішую це все діло. І в цю готову суміш додаю чотири зубчика часника і кріп. Так, курочка вже готова, тому я її вимикаю. І тут також вже підготувала начинку, нарізала сольоний огірочок, помідорки і руколу. Зараз буду це все готувати. Зараз будемо цю смакоту куштувати. Дуже раджу спробувати цей рецепт. Я його колись загуглила в чаті джі пі ті, але б я б замість руколи додала б, щоб більш хрустіло, пекінську капусту. Я просто руколу дуже сильно люблю. Вона мені тут смачно. А з капустою, думаю, ще смачніше буде.
Я вже зустрілася з Софійкою. Ми зараз будемо кушать. У мене тут ліниві варенички, ну, а в Софії прям королівська порція. <laughs> Да? Все, будемо сплетничать, ми вже більше двох тижнів не бачилися.
Да, да.
Да. Приємного нам апетиту.
Приємного.
Я сьогодні вже, як ви могли бачити, зробила собі сніданок. У мене тут творожок із йогуртом, горішками, бананом і не дуже корисним малиновим варенням, але дуже смачно, захотілося солодкого сніданку сьогодні. Тому буду снідати. Сьогодні буде супер незвичний день, тому що я вирішила собі зробити подаруночок на чотирнадцяте лютого і спонтанно в середу прийняла рішення піти сьогодні зробити губи. Я вже рік про це думаю і просто боюся. І тут я щось була на волоссі в середу. І ми ще з дівчинкою балакали, типу, про те, що вона теж це відкладала, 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 і потім в якийсь момент отак вирішила, що краще по гарячим слідам іти їх і робить. Тому сьогодні о третій дня я йду робити губи. Так що подивимось, як воно вийде. Я це зробила. Набряк, звісно, дуже сильний. Мені було боляче, але не прям так дуже-дуже сильно, терпимо. Десь процедура тривала тридцять хвилин. Дуже так природньо зробили. Клас. Вже хочу подивитися, які вони будуть без цього набряку. Тут один мілілітр. Я вже повернулася додому, заварила собі ледве теплий чайок і зараз буду в полулежачому стані працювати. Всім привіт! Якщо чесно, вже не пам'ятаю, який я вчора останній кадр знімала, але сьогодні вже субота, одинадцята година ранку, я тільки що зробила невеличку зарядку. Сьогодні пропускаю тренування, бо <laughs> я вчора робила губи і щоб не було в мене потім ще більшого набряку, вирішила сьогодні пропустити, тому зробила таку легесеньку розминку. Що із запланованого на сьогодні? Звичайний, в мене сьогодні буде напівробочий день, бо я дещо не встигла закінчити в будні дні. Потім у мене сьогодні в обід зустріч з однокласницями моїми, а ввечері не знаю, що буду робити, мабуть, буду готувати вечерю. У мене сьогодні сніданок називається те, що залишалося в холодильнику. Тут два сирничка заморожених. Зараз додам сир, який в мене залишився, і з варенням йогуртом.
У мене сьогодні знову такий кисломолочний, солодкий сніданок. Цікавий факт про мене, я дуже люблю дивитися українські мелодрами. Зараз дивлюсь «Упереджене ставлення».
Хотела тебя повесткой на допрос вызывать, ты сама пришла.
Нафарбувалася, все, я вже буду бігти. Так, зібралась банда. Даша. Настя. Ну, мене вже сьогодні бачили.
Все стоїть зі своєю камерою. А ну йди подивись.